Близько шістнадцяти відсотків людей з інвалідністю офіційно працевлаштовані в Україні. Тоді як в країнах Євросоюзу цей показник у середньому складає п'ятдесят п'ять відсотків. Про це пишуть на офіційному сайті Мінсоцполітики. Нині законопроєкт, який розширює права осіб з інвалідністю на працевлаштування, готується на друге читання. Про те, що зміниться з його ухваленням, говоримо із керівником Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Віталій Музиченко із нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
То які зміни пропонує законопроєкт?
Ну, насправді ми маємо на сьогоднішній день дещо репресивну модель е, стимулювання працевлаштування осіб з інвалідністю, коли, в принципі, Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю аналізує результати діяльності і накладає адміністративно-господарські санкції на роботодавців. При цьому, що парадоксально, але такий обов'язок є у всіх роботодавців, незалежно від форми е, власності, але відповідальність несуть тільки приватний сектор, тобто державні органи, державний сектор економіки, органи місцевого самоврядування в цьому аспекті, ну так скажемо, поза бортом вирішення цієї ситуації. От якраз законопроект передбачає, по-перше, встановити рівні принципи стосовно відповідальності роботодавців, і друге, перейти від репресивної моделі до стимулюючого залучення роботодавців і сприяння в тому, щоб вони максимально включалися в процес працевлаштування людей з інвалідністю. Адже, я думаю, ні для кого не секрет про те, що на сьогоднішній день в умовах, в яких проживає наша держава, працевлаштування всіх людей, які можуть працювати, це буде ключовим в рамках відновлення нашої держави.
На практиці як відбуватиметься оце стимулювання?
Ми говоримо про ряд факторів, які мають допомагати роботодавцю. Тобто закладається принцип, у разі якщо роботодавець не забезпечив працевлаштування необхідної кількості людей з інвалідністю, він буде з певною періодичністю, так як єдиний соціальний внесок, сплачувати цільовий внесок на працевлаштування осіб з інвалідністю. Ці кошти надходитимуть в спеціальний фонд державного бюджету, і за рахунок цих коштів уже інші роботодавці, які мають бажання і хочуть вживати заходи для працевлаштування людей з інвалідністю, будуть отримувати підтримку. Підтримку у форматі компенсації певних витрат на дооснащення або прилаштування робочого місця під потреби конкретної людини з інвалідністю. Питання не менш важливе – це доступності і наявності якісних соціальних послуг, зокрема при працевлаштуванні, а також при супроводженні на робочому місці. Також ми говоримо про те, що впроваджуються окремі елементи соціального підприємництва, тобто це підприємства трудової адаптації людей з інвалідністю і підприємства зайнятості, захищеної зайнятості осіб з інвалідністю. Таким чином, цілий пакет підтримки роботодавців передбачає їх супроводження і сприяння в тому, щоб максимальна кількість людей з інвалідністю була залучена до цього процесу.
Для прикладу, як можуть бути облаштовані робочі місця і яка це може бути робота?
Ну, дивіться, все залежить від нозології. Тут ми говоримо під потреби конкретної людини. Якщо ми говоримо, припустимо, людину із ментальними певними порушеннями, то ми говоримо про те, що тут потрібно більше залучення соціальної послуги і супроводження її в входженні в колектив, супроводженні при першому контакті з колективом, при е, формуванні базових навичок і знань тієї обсягу роботи, які вона буде виконувати. Ну, от, припустимо, останній е, приклад, який ми мали буквально вже в цьому році, це супроводження людей із певними ментальними порушеннями в контексті залучення їх до процесу озеленення, квітникарі, помічники пекарів. І от тут ми говоримо про те, що якщо допомогти роботодавцю залучити цю людину в колектив, надати необхідні навички і відповідні знання, то така людина може в перспективі абсолютно спокійно виконувати той обсяг роботи, який їй доступний.
Тобто помічник буде не весь час з цією людиною, а просто допоможе влитися в колектив і зрозуміти, яку роботу виконувати.
Звичайно, все говорить про те, наскільки людині, на який період часу потребуватиме таку соціальну послугу. Тобто ми говоримо про те, що соціальні послуги, вони направлені на те, щоб підвищити адаптивні процеси входження людини в колектив, зрозуміти, надати розуміння тих процесів, які вимагається той чи інший виробничий процес чи залучення, і, власне, він характеризується обсягом роботи і часу, який потрібен на адаптацію конкретного працівника. Але, звичайно, тут ми не говоримо про пожиттєве якесь надання соціальної послуги. Я думаю, що тут час буде вимірюватися місяцями, в залежності від того, наскільки швидко людина зможе адаптуватися під потреби робочого місця.
Також в законопроєкті говориться про облаштування, спеціальне облаштування робочих місць. Про що тут мова?
В цих порядках передбачено буде взаємодію Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, Державної служби з питань праці і роботодавця в контексті оцінки необхідності і достатності оснащення робочого місця, адже тут ми говоримо перш за все про е, безбар'єрний простір і можливість людини потрапити, власне, на підприємство чи на робоче місце. І друге, ми говоримо про адаптацію самого робочого місця під потреби людини з інвалідністю. І якщо ми говоримо, припустимо, про людей, які мають проблеми із зором, то це буде одна система.
І одні вимоги до робочого місця, які будуть характеризуватися там дооснащенням певними там моніторами або програмним забезпеченням. Якщо ми говоримо про людину, яка має, е, скажімо, проблеми із опорно-руховим апаратом, це зовсім інша уже ситуація. Тобто тут ми говоримо про можливість людини вільно рухатися певними етапами приміщення, доступність санітарно-гігієнічних норм для фізіологічних потреб людини, а також можливість виконувати той обсяг роботи безпосередньо вже на робочому місці, на який вона буде працевлаштована. І, в принципі, ми говоримо про те, що все це може бути компенсовано у разі, якщо це направлено на працевлаштування людей з інвалідністю.
Яким саме чином компенсовано? Тобто спочатку роботодавець облаштовує місця і наймає помічника, а потім йому повертають гроші, чи якась інша процедура?
Власне, це вже буде предметом регулювання порядків, які буде визначати Кабінет міністрів, але потенційно розглядається варіант, коли роботодавець, який хоче працевлаштувати людину з інвалідністю, передбачає ряд параметрів, які йому потрібно для цього змінити. Ну, тобто там внести якісь архітектурні корективи, розширити там, не знаю, двері, пройоми, облаштувати там сходові клітинки для того, щоб людина могла нормально пересуватися приміщенням на робочому місці. Після цього буде залучено Державну службу з, з питань праці, яка має оцінити достатність, необхідність і ефективність цих заходів. І, власне, вже після того, як роботодавець вжив цих заходів, буде видаватися, повертатися компенсація на їх витрату.
А чи прораховували, яка сума буде потрібна на цей проєкт?
Все залежатиме від того, яка кількість роботодавців буде виконувати або не виконувати норматив. На сьогоднішній день ми можемо абсолютно точно сказати тими параметрами, які ми маємо, допустимо, в дві тисячі двадцять третього року, і за наслідками аналізу три четверті роботодавців все-таки в нас виконують встановлений норматив у чотири відсоткову квоту. Це означає, що близько тільки четверті роботодавців не могли і не зробили цього. Якщо ми говоримо також те, що на період воєнного стану передбачається також зменшення обсягу платежів, то в даному випадку рахунок може йти на сотні мільйонів до мільярда гривень.
Чи відомо, коли мають ухвалити рішення по законопроєкту?
Зараз законопроект підготовлений уже до розгляду до, в другому читанні. Власне, прийнято відповідне рішення на рівні комітету, профільного комітету Верховної Ради, і ми очікуємо, що він найближчим часом уже потрапить в порядок денний голосування в парламенті і прийняття рішення щодо до другого, в другому читанні.
Е, дуже було б е, непогано, якби цей законопроект було прийнятий в першому кварталі поточного року. Це дало б можливість напрацювати ту необхідну підзаконну нормативно-правову базу для його реалізації. І, власне, сам закон уже передбачається впроваджувати із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, от якщо дотримуватись от такої послідовності, то абсолютно реально його впровадити із початку наступного року. Ми можемо абсолютно чітко ставити собі за мету працевлаштування сорок-п'ятдесят відсотків на протязі кількох років після запровадження відповідної системи.
Я вам дякую за роз'яснення. Нагадаю, що це був керівник Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Віталій Музиченко.